Слава Богу. Звершилось, мовив, і земля завмерла. Настала тиша, зупинилось все. Чоло схилилось, і ніхто не вірив, що наш Господь невдовзі оживе. Всі думали, що це кінець і більше ніколи їм не бачити Христа. Ніхто не зможе в ніг його схилитись, нема надії, вічне майбуття. Здається, руки зовсім опустились. Ми думали, що він і справді син. Ми думали, що він наш визволитель, і з ним ми будемо по всі дні. О, як же ви могли в нім сумніватись? Невже ніколи він не говорив, що так повинно план йому звершати, що прийде час і всі почують жив. Він є живий, ідіть до гробу швидше, його вже там немає, він воскрес, воскрес Христос, схиліться нижче, нижче, у ніг його і прощення просіть. Він Бог, якому всі і все підвласно. Здається, як він, е, згадайте, як він Лазаря зцілив. Невже могли ви в ньому сумніватись, як ви впустили це в серця свої? Він є живий, і ад не має сили, у смерті більш немає жодних прав. Він говорив, коли ще був у тілі. Він говорив, не вірили ж його словам. Так, він Христос, і ви це зрозуміли, коли з любов'ю хліб для вас ломив. Яка ж то радість! Він воскрес, він в тілі, бо він є Бог, помер і знов ожив. Живий Христос. І марно сторожа там стояла біля гробу цілу ніч. Вона, напевно, зовсім ще не знала, що все під силу Богу, а не їм. Усе під силу Господу живому, у силі Він із мертвих воскресить. Нехай повік звучить хвала святому, нехай повік подяка ввись летить. Амінь.